שואלים מישהו מישראל,
Запитують, хтось з Ізраїля запитує, чи кожне падіння називається смертю?
האם כל הנפילה זה נקרא מוות? מוות זה נקרא מה שאני קובע שזה מוות.
Смерть – це те, що я визначаю як смерть.
יכול להיות שעכשיו אני מרגיש עצמי טוב מאוד בהרגשה שלי, אבל אני קובע שההרגשה הזאת היא מוות, מפני שהיא מביאה לפירוד והיא רחוקה מהמטרה.
Можливо, зараз я почуваюся дуже добре у своєму відчутті, але я відчуваю це відчуття як смерть, бо воно веде до розділення і далеко від мети.
אז או שאני קובע המצב שלי לפי ההרגשה, או שאני לאט לאט בונה את הכלי למעלה מהדעת, מעליי, וחי בו בכלי הרוחני, שאז אני בכלל לא מנתק את עצמי מההרגשה בעצמות, בהמית, אלא חי בתוך התדבקות בבורא, ברעיון הרוחני.
Тобто, або я визначаю свій стан за відчуттями в органах, або ж я поступово створюю клі вище розуму над собою і живу в духовному клі, тоді я повністю відключаюся від тваринних відчуттів у кістках і живу в прив'язаності до Творця, до духовної ідеї.
ואז אני כבר קובע מה זה חיים ומה זה מוות לפי הקנה מידה האחרים.
І тоді я вже визначаю, що таке життя і що таке смерть за іншими мірками.
זאת אומרת, האם הירידה זה מוות?
Отже, чи є падіння смертю, це залежить від того, що я визначаю як падіння і як підйом.
תלוי בירידה אני קובע באותו רגע. אם הירידה זה נקרא שאני התנתקתי מהבורא לרגע אחד, הפסקתי לחשוב עליו, זה הירידה שלי, זה נקרא מוות.
Якщо падіння називається тим, що я на одну мить відключився від Творця, перестав думати про нього, це моє падіння.
אם הירידה שלי בזה שרע לי עכשיו, מצב רוח לא כל כך טוב,
І це називається смертю. Якщо ж моє падіння в тому, що мені зараз погано, настрій не дуже добрий, і я не перебуваю в намірі, не перебуваю в перевірці мого зв'язку з Творцем, а занурений у це відчуття таке сіре, то за цим я і відзначатиму, що таке життя і що таке смерть.
ואני לא נמצא בכוונה, לא נמצא בבדיקת הקשר שלי עם הבורא, אלא אני נמצא טבול בתוך ההרגשה הזאת, ככה אפור. אז לפי זה אני אקבע מה זה חיים ומוות. תלוי איפה אנחנו נמצאים בנקודת הרגישות שלנו, או בכלים שמרגישים, או בכלים שמכוונים.
Тобто все залежить від того, де ми перебуваємо в точці нашої чутливості. Або в келім, які відчувають, або в келім, які спрямовують.
זאת אומרת, כלים שמכוונים, זאת אומרת,
Тобто келім, які спрямовують, це означає, що вони перебувають у зв'язку з Творцем і тому визначають, яким є стан, або ж у тваринних келім, коли я визначаю за своїм тваринним відчуттям, як я реально себе почуваю, добре мені, погано мені, я наповнений, я порожній, настрій добрий чи поганий, є сили чи немає сил, є пробудження, натхнення, так чи ні.
שנמצאים בקשר עם הבורא ולפי זה קובעים מה המצב, בכלים בהמיים שאני קובע לפי הבהמה שלי, איך אני מרגיש תכלס ככה. נראה לי, אני מלא, אני ריק, מצב רוח טוב או רע, יש כוח, אין כוח. ככה התעוררות, התרוממות, כן או לא. זאת אומרת, מה שנקבע לא מצד הקשר עם הבורא, אלא בכל היתר ההבחנות, זה נקרא בהמיות.
Тобто те, що визначається не зі сторони зв'язку з Творцем, а за всіма іншими розрізненнями, це називається тваринністю.
מה שנקבע רק מתוך קשר עם הבורא, קודם אני מתקשר אליו ואחר כך אני מסתכל על המצב שלי.
Це, що визначається лише зі зв'язку з Творцем, коли я спочатку пов'язуюся з ним, а потім дивлюся на свій стан.
מתוך זה, זה נקרא
Якщо, виходячи з цього, це називається духовністю. Поки що.
בינתיים.